Рабони з м'ячем на власній половині. Віктор Олексюк вишукує Олександра Іванова. М'яч доходить. 11 профі. Тягній низом. 80. Перед ним два опоненти. Банніков. Ільченко. Падіння. Перед чужим штрафним майданчиком 20-го номера ФК Профі. Жовте світло рефері показує для Євгена Фесюри з Рабони. І Євген Ільченко зі штрафного віддає на Петросяна. Той повертає удар по воротах. По сигналу скидає Семаці, друзі. Рабона тут перехитрила профі. Рабона тут профі перехитрила Кукіль. Він скидає. Лівіше під удар партнеру і Олексій Семака, друзі, забиває. 1-0. Рабона попереду. Зустрічний м'яч. Друзі, в зустрічній атаці. 13-та хвилина, вона все ще триває. А профі. Із Тягнієм за бокової Владислав. І знову м'яч у нього опиняється. Кукіль. Фесюра скидає в центр. Тягній. І пас на Фесюру. Повертає той. М'яч у грі. Скидка від Банніков. Преслідує Семака. Удар від Олександра Баннікова. Косогор доставляє Количавіну, робить забігання Петросян. Назар одержує м'яча. О, Назар. Назар здорово пропускає момент у Количавіна. Зараз, друзі, жовту виписує рефері для Руслана Лаврика, восьмого номера Рабони. І так, штрафний Євген Ільченко виконує, віддаючи на Шевердашвілі моменту профі. Друзі,
Приносить пластик. Приносить.
Тягній з лівої. Личук. Женжера. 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 Мовчать арбітри і до кінця. І Петросян з лівої пробиває зі штрафного. Буде відкладений для Рабони. Колоча він продирається правою бровкою. 2-2 фоли так. Відкладений, плюс і ще й збивають далі Дмитра Колоча. Олександр Баніков зможе відзначитися. У суперника голкіпер Черепахін. Баніков пробиває, друзі, повз ворот. М'яч у Кирила Черепахіна. 54 секунди чистого часу до завершення зустрічі. Баніков! Момент! Гол! Зрізається м'яч. М'яч іде у ворота, друзі. Профі. М'яч. Євгена Ільченка. Долгий. Долгий пробиває. Грає у фланг, це точний пас. І Ільченко віддав. Баніков. Баніков. Повертається назад Олександр. Пробиває з власних володінь Кирил Черепахін. Вкидання від Банікова низом. Друзі, лунає фінальна.